Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час та з'ясуємо, чи скоро буде договорняк. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. П'ять топових американських мільярдерів, деякі з них підтримують Трампа, втратили дуже багато активів якраз з моменту його інавгурації. Так, наприклад, Ілон Маск втратив сто сорок вісім мільярдів доларів, Безос двадцять дев'ять мільярдів, Цукерберг та Арно по п'ять мільярдів та Брін двадцять два мільярди. Економічний геній Трампа не може не вражати, і давно, напевно, в Сполучених Штатах такого не було, що буквально половина позицій була червоною. І що найцікавіше, все це було зроблено власноруч, а не через початок якоїсь кризи. Багато у чому ринки зараз знаходяться в негативних очікуваннях якраз через торгівельні війни Трампа, які вже були анонсовані чи які вже фактично почалися. Сама ж політика Трампа щодо введення масових мит здається досить неоправданою, і є відчуття, що вона принесе більше збитків, ніж бенефітів. А ось ще кілька кумедних моментів, як Трамп рекламував Тесла на своїй прес-конференції. Так він заявив про те, що купує цю машину, але видно, що він ніколи цією машиною не користувався і далі теж не збирається це робити.
I'm not Biden. I don't need notes. Yeah. This is a different panel than I've had. Everything's computer. You don't want me to drive it, do you? Think Biden could get into that car? I don't think so.
Не знаю, наскільки, в принципі, нормально щось брати та рекламувати президенту великої країни, тим більше за своєї каденції, та й це не дало належного ефекту, компанія Tesla як падала, так і продовжує це робити. Атака Б П Л А нафтопроводу «Дружба» нещодавно спричинила припинення поставки російської нафти до Угорщини, і Угорщина вже на цей рахунок зробила свої коментарі, заявивши, що напад на її інфраструктуру – це напад як на суверенітет самої країни. Це таке оголошення війни Україні, чи як розцінювати напад на суверенітет. А взагалі доволі дивно, що нафтопроводи та газопроводи майже усю війну працювали, та в принципі їх ніхто навіть не пошкоджував, ніхто їх не обстрілював. Але останнім часом ситуація змінилася і, напевно, все йде й далі по ескалації. А ну а сама Угорщина та Словаччина дуже сильно залежні від російських енергоресурсів, тому такі ситуації їм, звичайно, не подобаються. Голова Офісу президента Єрмак нещодавно викидав свої критичні умови для Європи та Сполучених Штатів, які будуть забезпечувати тривалий мир на території України. По-перше, пишуть про те, що Україні мають надати гарантії безпеки, які забезпечуватимуть довіру до майбутньої угоди про припинення вогню.
Ну, сподіваємося, що з цього щось вийде, але поки що процес неочевидний. А по-друге, Європа має рішуче діяти, щоб посилити і збільшити санкції проти Росії, хоча, наприклад, є відчуття, що навпаки з Росії будуть все ж таки знімати частину санкцій після припинення вогню, і саме така тенденція напрошується, і, наприклад, Трамп про це майже у відкриту говорить. Ну і по-третє, Росія має взяти під контроль заморожені російські активи, щоб забезпечити подальшу і більшу підтримку. Як я розумію, йдеться не про повну конфіскацію, а про те, що прибуток з цих заморожених активів передавали Україні. В принципі, так і було оголошено, що буде робитись, але проблема у тому, що прибуток невеликий, в принципі, в масштабі країни, п'ять-шість мільярдів доларів на рік, і цього буде, очевидно, недостатньо для відновлення України. Сполучені Штати пообіцяли негайно відновити військову допомогу та надання розвідданих Україні після перемовин, і Україна також висловилась готовність прийняти пропозицію Сполучених Штатів щодо негайного введення тридцятиденного режиму припинення вогню. А власне ось такі новини прийшли відразу після перемовин. Ну, щодо першого дуже добре, що все ж таки Україні відновлюють постачання озброєння та розвідданих, знову ж таки тому, що Україна без них би не змогла вижити. Щодо режиму припинення вогню, то звучить досить сумнівно, незрозуміло, чи погодиться Росія на це, чому вона має на це погоджуватися в принципі, а та й взагалі хто буде контролювати цей режим припинення вогню, якщо це буде без контролю, то насправді навіть не зрозуміло, як він теоретично навіть має діяти. Щодо гарантій безпеки, то відразу нічого не заявили, можливо, це обговорювалося, але не вивели на фінальний брифінг. А ну ще Майк Волц висловився, що Україна поділяє бачення Трампа щодо миру, і вони готуються знову ж таки щодо припинення вогню. Ну ще й пізніше Єрмак анонсував, що будуть перемовини додаткові між Штатами та Україною щодо припинення вогню, і пройдуть вони на наступному тижні. Там будуть обговорювати деталі, як це має діяти і яким чином все це працювати. Ну і після перемовин американська сторона заявила, що Сполучені Штати передадуть Росії кількома каналами пропозиції щодо припинення вогню, і ось Рубіо заявив, що м'яч на боці Росії і що наразі відповідь чекають саме від Кремля. Знову ж таки заявили про те, що Україна зробила позитивний крок і критичний для закінчення війни, і знову ж таки чекають, що Росія на це погодиться, що дуже під великим сумнівом. У цьому і криється головна проблема, що буде робити Трамп, якщо Росія не погодиться, і Трамп намагається дати якраз на це відповіді. Так він заявив про те, що якщо ми не змусимо Росію припинити вогонь, ми просто продовжимо воювати і постачати озброєння Україні, а також трішки пізніше пригрозив Росії якимись руйнівними санкціями, якщо мирні перемовини проваляться. А тим не менше, все це говорячи, Трамп заявив про те, що він все ж таки сподівається на позитивний відгук від Росії. А ну щодо санкцій дуже сумнівно, три роки проти Росії вводять санкції, але вони її не руйнують. Зрозуміло, що можна ввести санкції більш жорсткими, але так чи інакше вони не подіють у цей момент, і для цього потребують час, а часу, як я розумію, ні у кого немає. Ну і що стосується додаткової допомоги, навіть якщо Сполучені Штати почнуть передавати більше озброєння, то у короткостроковий термін це майже нічого не змінить, і для цього треба час для логістики, для підготовки українських солдатів і так далі. І знову ж таки глобальна проблема криється у тому, що Трампу, в принципі, нема насправді чим давити на Путіна. Ну ось видання Рейтер пише про те, що Кремль навряд чи погодиться на короткострокове припинення вогню. За словами співрозмовника, йдеться про те, що Росія хоче якісь гарантії для себе і що Путін наразі знаходиться у позиції сили, а тому Росія буде наступати. Ще інше джерело, як пише видання, пише про те, що це виглядає як пастка без будь-яких конкретних гарантій. А отже, Кремль хоче для себе якихось гарантій, незрозуміло, що саме, може зняття санкцій, і в принципі такий процес можливий, поступове зняття санкцій після припинення вогню. Чим більше цей процес буде тривати, там тим більше санкцій із Росії можуть знімати. А теоретично це може саме так працювати, тому що що ще Росії може запропонувати Сполучені Штати та Європа, зовсім не очевидно. Ну ще й Трамп вчора анонсував, що його представники вже поїхали до Росії. Ось видання Fox News пишуть про те, що на перемовинах між Штатами та Україною не обговорювалося питання виборів на території України чи відставка Зеленського. Мабуть, ці питання вирішили відкласти на інший час. В принципі, наразі є два актуальних питання. Це якраз ось ця угода по ресурсам, і тут питань, напевно, немає, її просто підпишуть. І питання вже припинення вогню, знову ж таки, це під великим питанням. Більше того, як раніше писали в ЗМІ, адміністрація Трампа розглядає вибори якраз у період припинення вогню, і це повинно бути стале припинення вогню, якесь довгочасне, і тільки після цього можна буде провести вибори. Тобто у найкращому варіанті, у найкращому разі, це може статися тільки під кінець року. Видання The Moscow Times пишуть про те, що у Кремлі вже готуються до зустрічі Путіна та Трампа, і пишуть про те, що це може статися у Великдень, який якраз співпадає у православних католиків та протестантів. За словами джерел, Москва постійно відкладує цю зустріч спеціально, тому що вважає, що час на її боці, і щоб у фіналі Вашингтон пішов на більші поступки. При тому пишуть про те, що влада Росії все ж таки боїться зірвати повністю перемовини, тому не відтягують надто довго, щоб Трамп вже до кінця від них не відмовився і щоб все ж таки були перемовини між сторонами. Ось такі інсайди в нас з'явились, і Кремль потрішки відморожується якраз від перемовин, в принципі, що було очікувано, і відтягує час. І справді час, напевно, на боці Москви на даний момент, і якщо нічого кардинально не зміниться, то й справді так і буде й далі. А знову ж таки, тут можна покладатися лише на чорний лебідь, тому що ніякі рішення це положення не змінять. Знову ж таки, якщо навіть Сполучені Штати почнуть передавати багато озброєнь, то у короткостроковій перспективі це мало що змінить, тому що, знову ж таки, для цього потрібен час.
А ось ще російське опозиційне видання «Вьорстка» пише про те, що для Москви це стало сюрпризом заява Вашингтона та Києва про перемир'я на тридцять днів, і вони сподівалися, що до такої публічної обяви вони все ж таки попередять Москву, але, як я розумію, ніхто в Кремлі не знав, що буде така пропозиція. При тому джерело пише про те, що категоричної відмови від Кремля не слід очікувати, такого не буде, а будуть якісь умови, на які Україна просто не піде, і таким чином Росія намагається витіснити Україну з перемовин між Штатами та Росією. Ось такий сценарій розглядають у Кремлі, формально погодившись, але нічого для цього не зробивши. Ну, Путін, напевно, не хоче втрачати свій статус миротворця, тому що у Кремлі останній рік говорять про те, що вони хочуть миру, що вони хочуть закінчення війни, і ось коли їм пропонують, вони ж не можуть просто так від цього відмовитися. Тому будуть вигадувати якісь на це причини.
Вы сами для себя во что верите? Верите, что в двадцать пятом году конфликт будет закончен, естественно, нашей победой?
Я в Бога верю, а Бог с нами.
Та й взагалі, якщо навіть приймуть припинення вогню, то можна буде постійно все списувати на Україну, говорити про те, що саме Україна порушує режим вогню і що Росія б'є тільки у відповідь. В принципі, ми вже таке проходили під час АТО. Ну і ще видання Bloomberg пише про щодо ймовірної вимоги, так вони пишуть про те, що Кремль може вимагати припинення постачання західної зброї в Україну в рамках перемир'я. Ну і тут питання щодо постачань, Сполучені Штати можуть, напевно, теоретично на це погодитися, а ось щодо Європи, то мені здається, що ні. І тоді Кремль знову ж таки буде це використовувати як привід, щоб не припиняти вогонь. А ну і трішки пізніше Зеленський провів окрему прес-конференцію щодо перемовин в Саудівській Аравії. Так він заявив про те, що Україна погодилась на ідею Сполучених Штатів щодо тридцятиденного припинення вогню і для того, щоб не підігрувати спекуляціям, що Україна начебто не хоче миру. Тут є зустрічне питання, а чому саме зараз, чому не раніше? А також заявив про те, що Україна ніколи не буде визнавати окуповані території російськими, і це головна червона лінія. Знову ж таки, не думаю, що якісь країни на цьому наполягають. Навіть Росія в це, напевно, не вірить, і, в принципі, західні країни також навряд чи будуть признавати оці окуповані землі за Росією. Заявив про те, що вибори в Україні пройдуть після закінчення війни та скасування воєнного стану, і ніхто їх відтерміновувати не буде. Ну, треба, щоб війна завершилась, і що, в принципі, означає завершення війни, може, замороження війни не буде вважатися завершенням. Та й воєнний стан теж треба зняти, і може його не будуть ще знімати деякий час навіть після замороження, навіть після припинення вогню. Ну і ще зробив невелику заяву щодо гарантій безпеки і заявив, що питання безпеки для України у разі паузи у війні було предметом перемовин, але детальне обговорення буде пізніше.
А все-таки Зеленського продавили, незважаючи на ось цю перепалку на зустрічі із Трампом, все одно Зеленський наразі залишився без гарантій безпеки і не зміг відстояти свою позицію. Ну, це було очевидно. Якраз сварка Трампа, як бачимо, ні до чого доброго не призвела. Ми залишилися приблизно на тих же позиціях, на яких були якраз у момент сварки. А видання «Політика» пише про те, що Кіта Келлога фактично усунули від участі в переговорах про завершення війни, і центральне місце займають наразі Рубіо та спецпосланець Близького Сходу Віткофф. Пише про те, що Келлога навіть не було на зустрічах у Саудівській Аравії ні з російськими представниками, ні з українськими. При тому пишуть про те, що питання Келлога ще під великим питанням, його офіційно не відстороняли, але так чи інакше незрозуміло його функції і наразі його вплив в принципі мінімальний. Усунення Келлога, якщо воно остаточно буде, то це буде не на руку Україні, тому що саме Келлог виступав за більш жорстку позицію щодо Росії та за продовження Україні допомоги. А тому у контексті адміністрації Трампа його можна назвати таким проукраїнським, порівнюючи особливо з іншими. Тому це взагалом негативний сигнал для України та у цілому для Європи. Зеленський нещодавно прокоментував відступ з Курської області, так заявив про те, що командування зберігає максимум життів наших воїнів і що Росія там доволі активно тисне. Незважаючи на все, українські війська все ж таки почали великий відступ з Курщини і, напевно, на момент виходу відео можуть повністю звідти вийти. Начебто Курщина повинна стати все ж таки козирем на перемовинах, і ось вони начебто запускаються, і Україна втрачає Курщину. А може, це договорняк? Ще ось представник прикордонної служби заявив про те, що росіяни можуть навіть зайти на територію Сумщини, щоб оточити З С У. А ну і ще ось Путін приїхав до Курської області, щоб провести там нараду. Ось так він виглядав, чомусь у військовій формі.
Какому банкомат, где пополнить счет? Старший управления.
Але особливо нічого цікавого не сказав, знову там щось про терористів та про втрати З С У. Трамп оголосив нещодавно нові тарифи проти Канади після того, як провінція Онтаріо ввела додатковий податок у двадцять п'ять відсотків на електроенергію для Сполучених Штатів. А так Трамп заявив про те, що підвищує мито на канадську сталь та алюміній до п'ятдесяти відсотків. Також хоче, щоб Канада знизила мита на молочну продукцію Сполучених Штатів і погрожує канадському автопрому, заявивши, що просто його закриє. Ну і знову додав, що для врегулювання питання Канаді простіше стати просто п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів. А щоправда, трішки пізніше сі ен бі сі News пишуть про те, що Сполучені Штати начебто передумали запроваджувати мита у п'ятдесят відсотків проти Канади, як раніше заявляв Трамп, хоча офіційних заяв на це рахунок ще не було. Власне, ось така політика, про яку я говорив у самому початку відео, і призводить до того, що американські компанії втрачають свої позиції, втрачають капіталізацію, і це стосується компаній особливо тих, які зав'язані на експорт. Будь-яке введення тарифів проти товарів будь-якої країни запускає логічну реакцію, що країна вводить такі ж тарифи чи навіть більше проти американських товарів. Останні таким чином втрачають свої ринки, тому що втрачають конкурентоспроможність у окремій країні. Коли вводяться мита у двадцять п'ять чи п'ятдесят відсотків, зрозуміло, що ні один товар майже не переживе ось таких великих податків. А ну сама можливість анексії Канади поки що ілюзорна, хоча самі канадці все ж таки стурбовані такими заявами Трампа і побоюються, що таке може статися. Видання Washington Post, посилаючись на документ, який здобула європейська розвідка, це документ з потенційними вимогами Росії на переговорах, і там йдеться про те, що Москва вимагає демонтацію київського режиму. Пишуть про те, що сам документ був підготовлений п'ятою службою Еф Ес Бе. Так, у документі йдеться, що за Росією повинні визнати ті території, які Росія анексувала та окупувала, і що вони повинні залишатися за ними у офіційному статусі, тому що коли каденція Трампа закінчиться, це знову може поставити якраз питання щодо цих територій і щодо початку нової війни. Більше того, Росія пропонує зробити якусь велику буферну зону між територіями, а також створення деяких демілітаризованих зон, вони будуть настільки великими, що навіть заходять у Одеську область. Ну а можливі поступки України як відмова від НАТО та проведення виборів розглядаються як недостатніми для Росії. У документі йдеться, що потрібен повний демонтаж київського режиму, а не просто вибори. А ну щодо миротворців пишуть про те, що вони будуть непотрібними, оскільки вони відчуватимуть на собі досить сильний західний вплив. Ймовірно, це такий максимальний план Кремля щодо України, щоб все ж таки за Росією визнали окуповані території, щоб демілітаризувати деякі території України повністю і щоб, в принципі, Україну фінляндизувати, на що Путін, напевно, сподівається і навіть публічно говорив про те, що хоче перетворити Україну саме в таку країну. Близько п'ятдесят сім відсотків американців вважають, що Трамп є надто хаотичним у своїх діях, спрямованих на струс економіки Сполучених Штатів. Про це пише видання Рейтер, і вони ж провели е, це опитування. Навіть серед республіканців тридцять відсотків таких, про демократів навіть не йдеться мови. Єдине, що подумав, а де взагалі демократи? Де всі Байдени, Харріси та інші? Куди вони, в принципі, зникли? Насправді, непоганий час, щоб набивати собі рейтинги, критикувати Трампа, це наразі дуже просто робити, і показувати, які проблеми є у республіканській партії. Але вони начебто зникли, чи Project двадцять двадцять п'ять вже запрацював, а ми й не помітили. Видання ен бі сі News пишуть про те, що протягом лютого Трамп депортував тільки одинадцять тисяч мігрантів, що навіть на тисячу менше, ніж це було за аналогічний період двадцять четвертого року, якраз при тому самому Байдені. При тому видання зауважує, що тоді кількість перетину кордонів була набагато більшою, тому й такий показник був більше, ніж у Трампа. Наразі кордон навіть не намагаються пересікати, напевно, через каденцію Трампа і те, що знають, що так просто не буде, як при демократах. Ну і сам Трамп нещодавно цим хвалився, що начебто нікого немає на кордоні, що ніхто не хоче перетинати кордон зі Сполученими Штатами і йти нелегалом до Америки. Але загалом все ж таки вся ця історія – це такий типовий правопопулізм. Трамп обіцяв дуже багато програм щодо видворення нелегалів, але було тільки пару показових історій, там з літаком до Колумбії і ще парочкою, і в принципі все. На цьому нічого не змінилося, і там тисячі чи мільйони нелегалів досі знаходяться на території Сполучених Штатів, і ніхто нічого з ними не зможе зробити. Президент Ірану Пезешкіян нещодавно заявив про те, що не хоче вести ніяких перемовин з Трампом, а саме через те, що він постійно погрожує Ірану. Крім того, заявив про те, що Трампу має бути соромно після того, що він недавно зробив з президентом України Зеленським, і маючи на увагу якраз суперечку між Зеленським та Трампом, бачите Іран на українській стороні. Ну і до цього верховний аятола Хаменеї також виступав проти перемовин зі Сполученими Штатами, заявивши про те, що це держава забіяка і спрямовані на те, щоб домінувати над іншими країнами, а не розв'язувати проблеми. Ось так наш слон виступив за Зеленського, і справді там під час перепалки навіть офіційний аккаунт Ірану у Твіттері став вступатися за Зеленського. А щодо угоди, то цікаво, що Іран від неї відмовляється, і це трохи така самогубна політика, особливо враховуючи проблеми з енергетикою, які наразі є в Ірані. Але, напевно, жорсткий курс Ірану ніхто не відміняв, та ще й до Трампа вони знову ж таки відносяться досить негативно.
В отличие от своих предшественников, которые тоже хотели против России воевать, Наполеона, Гитлера, господин Макрон не очень изящно поступает.